Шановні депутати, до сільської ради восьмого скликання обрано двадцять два депутати. На чергове, на позачергове засідання сесії прибуло чотирнадцять депутатів, що більше половини депутатів від загального складу, відсутні окремі депутати з поважних причин. Шановні депутати, перед початком роботи сесії сільської ради прошу вшанувати пам'ять захисників України та цивільних українців, загиблих у війні проти Росії, хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати, на підставі пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Ради повноважна вирішувати питання. На підставі пункту шість крапка один статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні позачергове засідання п'ятдесят восьмої сесії сільської ради оголошую відкритим.
Згідно з регламентом сільської ради, нам необхідно визначитися з підрахунком голосів по прийняттю рішень. Є пропозиція лічильну комісію утворити в кількості трьох чоловік. Якщо не буде інших пропозицій, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Пропоную персонально Мичко Інна, Наталія Павелко та Володимир Мельник. Не буде інших пропозицій? Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Членів лічильної комісії прошу визначитися з головою та секретарем лічильної комісії. Для ведення стенограми, згідно з регламентом стаття сімдесят сім, пропоную обрати секретаря сільської ради Романчук Оксану Романівну. Не буде інших пропозицій? Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. На порядок денний позачергового засідання сесії винесено два питання. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду ентомологічний заказник Колодинський. І друге питання про надання матеріальної допомоги жителям громади. В кого будуть ще які пропозиції до порядку денного? Є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду етномологічний заказник Колодинський. Перше. Затвердити проект землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні земель та їх режимоутворюючих об'єктів, етномологічний заказник місцевого значення Колодинський площею дванадцять гектарів, розташованого на території Корнинської сільської ради. Друге. Корнинській сільській раді звернутися до розробника документації землеустрою ФОП Гусарук О В для забезпечення внесення відомостей про етномологічний заказник місцевого значення Колодинський та обмеження у використанні земель до державного земельного кадастру. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Голова комісії Мельник Володимир. Проект рішення розглядався на постійній комісії. Які будуть пропозиції?
Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання, яке також розглядалося на постійній комісії, про надання матеріальної допомоги жителям громади. Ви всі ознайомлені з проектом рішення із сумами, які ми визначили до видачі жителям громади згідно звернень. Є потреба зачитувати ще раз по прізвищу? Якщо немає, які будуть пропозиції? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Всім дякую за роботу. Питання, які розглядались на позачерговому засіданні сесії, розглянуті. Якщо ні в кого не буде ніяких інших запитань в питаннях різного, тоді роботу сесії оголошую закритою. Дякую всім за роботу.
Членів двох комісій, будь ласка, до підпису.